Щоб не було.
Дві крапки відмічається.
Так, іолка моя. Але от які очки мали,
Сьогодні близько 4 години ранку до ужгородських поліцейських надійшло повідомлення про те, що у власному будинку по вулиці Щедріна виявлено мертвими двох юнаків, громадян Індії. Третій був важко поранений. Поліцейські одразу ж взялися розслідувати цей злочин. Як стало відомо правоохоронцям, будинок винаймали троє студентів-третьокурсників, громадян Індії, які постраждали від рук невідомих. Імовірно, причиною інциденту стало нічне застілля друзів, оскільки у приміщенні, де проживали іноземці, поліцейські виявили пляшки з алкогольними напоями. Вжитими заходами поліцейськими та прикордонниками Чопського прикордонного загону було затримано трьох осіб – двох чоловіків та жінку, підозрюваних у нічному вбивстві студентів. Троє – мешканці Закарпатської області. Під час перевірки речей у сумці затриманих було виявлено три паспорти, документи громадян Індії та закривавлений кухонний ніж. За даним фактом поліцією відкрите кримінальне провадження за пунктом 6 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, вчинене з корисливих мотивів». Підозрювані вкрали особисті речі померлих, планшети, ноутбук. Санкція згаданої статті передбачає до довічного позбавлення волі.
10 квітня прикордонний наряд відділу прикордонної служби Ужгород в ході моніторингу державного кордону виявив рух двох невідомих осіб, які, подолавши загорожений паркан, висунули в сторону державного кордону. Прикордонним нарядом було вжити заходи щодо затримання даних осіб. В ході перевірки особистих речей було виявлено три паспорти громадян Індії та закривавлений ніж. Дану інформацію було доведено до чергового центру управління служби, проінформовано чергового національної поліції.
Згодом по прибуттю Національної поліції та оперативно-слідчої групи було встановлено, що дані громадяни України, а це є подружня пара жителів міста Ужгород, скоїли тяжкий злочин, а саме вбивство двох громадян Індії та завдання тяжких тілесних пошкоджень ще одному громадянину, який перебуває в лікарні. Після проведення оперативно-слідчих дій дані громадяни були передані Національній поліції для притягнення до відповідальності.